Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Шафа, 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 гардероб новий, стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Сьоме, восьме, дев'яте, дванадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте листопада. Київ, Палац спорту. Нове, неймовірне шоу Артема Пивоварова. Квитки на сайті артем пивоваров крапка ком.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає, несприятливе навколишнє середовище і негативний вплив на судини посилюються. Квертин покращує кровообіг, зменшує запалення, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Різні причини, спільне рішення. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте двадцять вісім таблеток у подарунок.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри?
Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за два тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а е, душніла.
Добрий день, everybody. Ленд-ліз приліз.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Вартові Різдва. У кіно з тринадцятого листопада.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Вона дуже змінилася. Точніше кажучи, її змінили.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Коли ти не в Хартії, у тебе немає власного простору. Коли ти в Хартії, у тебе є власний водій.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з Лайфсет М.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко і безліч прихованих таємниць на Київстар Т Б.
Що це за назва така дивна? Тиха нама.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Щонеділі о двадцять першій.
Це клуб одного відсотка. Подивіться на цього хлопця, в якому положенні його права нога. Час дізнатися, скільки гравців залишиться в нас.
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. На один плюс один Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов. Чи здолає кохання тінь його минулого? Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Знайди мені швидший маршрут до...
Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає, несприятливе навколишнє середовище і негативний вплив на судини посилюються. Квертин покращує кровообіг, зменшує запалення, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Різні причини, спільне рішення. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Світ ті ві Originals представляє.
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Гра починається. Дивіться головне шоу осені «Зрадники» тільки на Світ ті ві.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає. Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
На плюс плюс Блуї. Один з кращих хітів світової анімації.
Ой, це весело.
Ця родина вміє перетворювати кожну хвилину на захоплюючу веселу гру. Це зовсім не складно. Дивись, Блуї. Прем'єра на плюс плюс. Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов. Чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Я питаю, щоб знати, які речі готувати. Mm. Якщо в теплі краї, то зберу літній одяг.
Ми їдемо в Європу. Поклади у валізу кілька вечірніх суконь, а я ввечері виберу, що мені взяти.
Як накажете. Е, пані, сьогодні мають прийти щодо ремонту будинку. Декора...
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу сімнадцятого листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені життя не бридло, бо життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро,
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
I'm lonely, do you wanna get to know me? I'm lonely, do you wanna kiss and hold me? I'm home alone, waiting by the phone. He's gonna be my own, my future one and only. Somebody lonely just for me.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а е, душніла.
Добрий день, everybody. Ленд-ліз приліз.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Де та Айнур Ханим, яка постійно принижувала мене своїми грошима, своїм становищем?
Мі, мені боляче.